Привіт! Сьогодні ми розглянемо основу будь-якої мови програмування – це змінні та типи даних. Мене звати Андрій, ти на каналі Андрій програмує, тож не забудь поставити вподобайку, залишити коментар та підписатись. Що таке змінна? Змінна – це комірка в пам'яті, в яку ми можемо записати якісь дані. У JavaScript ми можемо оголошувати змінні через var, let і const. Давайте зараз їх виведемо в консоль <clears throat> і запустимо файлик. Ось. Основна відмінність var, let від const в тому, що var і let можна переназначити. Наприклад, ось так. І запустимо ще раз файл. Я не зберіг. Ось, змінилось. Так само let ми можемо переназначити на інше значення. Це ось так. І запустимо файл. Так, тут переназначилось. І якщо спробуємо переназначити age, в нас буде ось такий результат. Тобто буде помилка, що константу ми не можемо переназначити. Тому по дефолту використовуємо const, якщо ми нічого не плануємо змінювати. Якщо плануємо, тоді let. В J S існує поняття примітиви та об'єкти. Тип даних string – це рядок. Ми його можемо записувати в подвійних чи одинарних лапках. Ось. Далі в нас тип number, хай це буде age. Це також number. Далі в нас може бути е, boolean, це true або false. І також в нас ще є значення undefined, наприклад, не знаю, нехай буде ось так. Тобто це щось, це щось, що не знайдено. Ми, якщо це виведемо все в консоль, наприклад, city, city два, age, version, is active, is selected, user. Ось, ми побачимо ось таке. Це в нас будуть одинакові значення, тут у нас будуть числа, які ми записали, true, true.
Ага. Ось так. Зробив помилку. True, false і undefined. Typeof дає можливість перевірити змінну на тип даних. Наприклад, тип даних city за допомогою typeof. Ось string. Так само age, так само isActive і будь-чого іншого. Тобто typeof, за допомогою typeof ми можемо зрозуміти, який це в нас є тип даних. От, і undefined у нас undefined. В J S існує ще таке поняття, як зарезервовані слова. Це const, let, var, function, object, null, undefined і так далі. Ось ці всі слова є зарезервованими в JavaScript. Тобто будь-яке з цих слів, воно вже має щось в JavaScript, і ми не можемо його переназначити ще раз. Тобто, якщо ми захочемо, там, не знаю, break, константу зробити break, це буде помилка. Так, ось. Ось. У нас буде помилка в синтаксисі. Тому треба знати хоча б, щоб зрозуміти, які є слова, побачити візуально, щоб потім не робити змінні з такими назвами. Та й ви не зможете зробити, тому що у вас буде помилка. За кожним з цих слів стоїть якась функціональність, яку ви будете в майбутньому використовувати. Дуже важливо намагатись відразу називати коректно змінні, так, щоб після тебе прийшли, наприклад, інші розробники і могли зрозуміти, що ти мав на увазі, коли ти називав цю чи іншу змінну. Якщо не знаєш, як назвати змінну, краще скористатись там Google Translate чи чатом G P T, і він тобі підкаже. На сьогодні це все. Сподіваюсь, тобі сподобалось моє відео і постав, будь ласка, вподобайку, залиш коментар та підпишись. Побачимось!